У часи, коли темрява стала синонімом звичайного життя, а постійні відключення електроенергії перестали дивувати простий люд, всі почали зливатися з вічною пітьмою, пристосовуватися до неї. Але тільки не я. Мені цього було замало. Коли моя тінь остаточно злилася із темрявою, і я перестав боятися неочікуваного відключення світла, мої відчуття перейшли на новий рівень, тому звичайні ігри перестали приносити мені потрібне задоволення. Я жадав чогось кардинально нового, чогось, що могло б погасити мою нестримну лють. І я знайшов цей діамант серед копиці бруду. Так я відкрив для себе найтемніше підземелля. Вітаю в готелі Безсмертних, на зв'язку нарешті перший. Давно не бачилися, дуже давно. Тому скромно прошу вибачення. Як ви бачите, я вирішив пуститися берега і конкретно так похитати свої ледь живі нервові клітини в грі під назвою Darkest Dungeon. Тому пропоную вам насолодитися цим оглядом на не зовсім типову для мене гру. Хоч я трішки і задіяв фантазію у вступі, приблизно так я і познайомився з цією грою. На початку блекаутів я займався активним пошуком офлайн ігр і нелегка занесла мене в Epic, де я довгих дві години займався форсуванням накопичених запасів і все ж зміг знайти для себе декілька цікавих проєктів. І оскільки всі зірки в той день зійшлися як потрібно, першим я обрав саме Darkness. До моменту встановлення я знав про неї лише два факти, що це доволі хардкорна гра, для якої є купа нецензурних модів. Отримав я її, зрозуміло, абсолютно безкоштовно, але з часом, коли вона цілковито мене поглинула, я ще додатково придбав її в Стімі за дуже вигідною ціною в комплекті з ді ел сі, виключно в наукових цілях. Після запуску гра зустрічає нас сюжетним роликом, в якому до нас через лист звертається наш предок з проханням приїхати в сімейний маєток та очистити його від нечисті, яка з'явилася там в ході дивних експериментів, які він проводив. І тут потрібно додати трішки контексту, хто саме цей предок та що ж він накоїв. Для зручності будемо вважати, що це наш дід. Колись давно, коли ми ще навіть під стіл не ходили, цей джентльмен був знатним дворянином, любив бали, хильнути вина та поспілкуватися з благородними дамами. Але в якийсь момент його перекосило, і він перетворився на культиста, що проводив дивні ритуали на свинях та братався з риболюдами. Одного разу, читаючи древні манускрипти, він натрапив на інфу про стародавню силу, яка начебто знаходилася під його маєтком. Ну, наш дідуган не розгубився, найняв бригаду шахтарів і пішов разом з ними їбати камінь. Через деякий час вони натрапили на величезні ворота. Наш дід і тут не прогадав, взяв да й відкрив їх. Це, як не дивно, виявився портал, з якого посунула всяка нечисть. Скелети, слайми, живі шматки м'яса та свинособаки. Розуміючи, що план пішов по п***і, а маєтку разом з володіннями хана, дід втік, затаївся, остаточно з'їхав з глузду, написав нам листа та й застрелився. Так ось і розпочинається наш шлях у прекрасній грі, яка навчить нас страждати по-новому. Починається все, як завжди, з вибору складності. Їх тут аж три: світло, темрява та суцільна пітьма. Скажу так, в незалежності від того, який ви рівень складності оберете, вас все одно будуть трахать. Зміниться лише періодичність, з якою це будуть робити. Обравши світлий рівень складності, мене чекав неочікуваний сюрприз. У вступі я ледь не втратив одного зі своїх персонажів.
What the fuck?
До речі, вступ. Після створення світу нас чекає ще один ролик, в якому вже менше лору, але все ж вистачає безумства, яким славиться гра. Після не дуже вдалої поїздки нас чекає невеличкий туторіал, в якому нас навчать азам управління та покажуть деякі місцеві фішки. Перша і основна – це шкала стресу. Так, окрім фізичного, вам ще доведеться турбуватися і про психічне здоров'я вашого персонажа. Якщо все ж ви виявитеся необачними, то набравши сто одиниць стресу, ваш персонаж або психане, або отримає духовне піднесення. Але скоріш за все перше, через другу особливість цієї гри – рандом. Уявіть, що перед кожним ходом ви кидаєте кубики, ваші вороги їх кидають і так по декілька разів. Ви маєте стопроцентний шанс контузити противника, а в нього виявляється сто десятипроцентний захист від цього, і так з усім. Цей прикол з критичним уроном теж яскравий приклад цього ді ен ді-шного кидання кубиків. Мені просто не пощастило. Ну добре, не будемо на цьому заострювати увагу, не люблю, коли огляди перетворюються на доповідь про найкращі в грі циферки. Краще поглянемо на те, що ж там нам залишив схиблений дідуган. А залишив він нам мальовниче звалище, яке частково нагадує колись функціонуюче селище. Із жителів тут залишився лише наглядач, в якого явно потік дах. Тому для початку доведеться відновити село, а вже потім будемо думати про маєток. Відразу ж оглянемо те, що вціліло, першу споруду. Основу основ, базу, так би мовити. Диліжанс – місце, де ми зможемо набирати собі нових героїв, відважних шукачів пригод, які, скоріш за все, будуть дохнути у вас як мухи в суворих умовах, без надії, у власних відходах та нутрощах. Але не будемо відразу про погане. Для того, щоб у селищі зафункціонували інші споруди, доведеться декілька разів сходити у похід, оскільки одна така подорож займає цілий тиждень. Тому поки наш загін самогубців буде вмирати в катакомбах, село потрохи буде оживати і в нього будуть повертатися люди. Якщо ж все-таки перші рейди виявляться успішними і ваші підопічні повернуться живими, їм знадобиться психіатрична допомога, яку їм зможуть надати або в церкві під час медитації, молитви чи бе де ес ем ігор, або ж в таверні, де ваші найманці зможуть втопити горе в алкоголі, пограти у покер чи віддатися на поталу похоті та бажанням тіла. Коли ж ваші люди вдосталь відпочинуть та нарешті протрезвіють, їх можна буде відправити до кузні, гільдії та мисливського куреню, де ви зможете за достатню плату отримати для них прокачані обладунки, зброю та здібності для походів у складніші та довші підземелля. Під час сутичок в данжах або під час звичайного рейдерства неназваних могил є ймовірність того, що ваші піддані захворіють на якусь заразу по типу різнокольорової чуми або ж поносу. Тому час від часу їх доведеться залишати в лазареті для примусових клізм та кровопускань. Або, не дай Боже, ваш розбійник захоче обчистити склеп і отримає клаустрофобію, а повірте, з цим краще не жартувати, доведеться бідного хлопця прив'язати до столу та лікувати п'явками, а це не найприємніша процедура. Та й взагалі, тут багато ігроладних фіч зав'язано на характеристиках персонажа. Ні, не на цих На оцих. Тому перед тим, як наймати нового рекрута, обов'язково перевірте, що в нього за характер, щоб потім не платити за його лікування, а то візьмете в команду боязливого клептомана, що під час подорожі речі буде красти, а в битві буде пропускати ходи і запорити данж, а це недобре. Також в місті ще є торгівельна лавка з артефактами, одягнувши які можна покращити герою якісь стати, частково погіршивши інші. Останніми ж локаціями в Гамлеті є пам'ятний меморіал, де ми зможемо повторно переглянути вступні ролики та дізнатися, яких важливих противників ми перемогли, та кладовище, місце, куди після невдалих сутичок наші герої потраплятимуть у більш компактному вигляді. До речі, про них. Основним ресурсом в цьому темному фентезі є персонажі. Так, не дивуйтеся, саме вони. Це не типова лінійна гра, де є головний герой та його вірна команда. В цій грі панують інші закони. Всі ті найманці, що прибувають до нас в Диліжанс, не є благородними героями, як не дивно. Всіх їх так чи інакше сильно похитала доля. Ну добре, є і винятки, дехто з них тут просто через бабло. Загалом в Darkest Dungeon існує майже аж вісімнадцять унікальних персонажів. Чому майже?
Скажи, чому всі думають, що я це ти?
Why do people think that I'm you? I think you.
Я думаю, ти знаєш. Ні, не знаю.
No, I don't. Yes, you do.
Знаєш.
Why would anyone possibly confuse you with me?
Чому нас можна переплутати? Скажи.
Because we're the same person.
Тому що ми все співаюча і все танцююча наволоч.
That's right. We are the all-singing, all-dancing crowd.
Так, тому що ми одна людина.
Кожен з них має свій канон, кожен зі своїми здібностями та унікальними артефактами. І оскільки їх так багато, по зрозумілим причинам про всіх їх я вам зараз не розповім. Згадаю лише про моїх улюблених, беручи до уваги канон, створений розробниками, та мій власний ігровий досвід. Почнемо відразу з мого фаворита – Хрестоносець. Це для мене, так би мовити, золотий стандарт. Ми починаємо з ним гру та інколи закінчуємо. Рейнальд, а саме так звати канонічного лицаря, має доволі хороший оріджин. Жив не тужив, повоював за єдину правильну віру, зрозумів, що не зможе жити як раніше, і тому вирішив приєднатися до нас заради тотального винищення різного роду монстрів. Другою на черзі буде Весталка, максимально казуальний хілер, але через це і найкращий, оскільки має стабільні цифри, на відміну від окультиста, що може мало того, що вилікувати на нуль, так ще й кровотечу накласти. Передісторію, до речі, має доволі кумедну. Служила вона в храмі, була цнотливою дівчиною, що дотримувалася всіх правил, але, на жаль, одного прекрасного дня побачила молоду пару, яка не по-християнськи дотикалася одне до одного губами. Після побаченого її перемкнуло, і вона почала вести щоденник, куди записувала всі свої похабні думки. І коли ця історія випливла на поверхню, вона була змушена покинути храм та відправитися в подорож, яка привела її до нас. Третім варто згадати про гігачеда серед цього різношерстного зброду. Прокажений – це саме той персонаж, який відразу мені сподобався своїм виглядом та здібностями. Мужик реально може нести на своїх плечах всю команду, вбираючи в себе весь урон в максимально пафосній позі. Стосовно історії персонажа все доволі сумно. Будучи колись сильним та обожнюваним королем, прокажений мав позбутися від всіх благ через свою хворобу, що з часом вбивала його тіло та лишала його зору. Наслідки ж цієї хвороби суттєво впливають на ігролад. В даного персонажа дуже великі шанси просто промазати по цілі. Але якщо ця машина все ж таки зачепить ворога, він скоріш за все відлетить у кращий світ.
Останнє місце я хотів віддати своїй вайфу, але оскільки тут величезний вибір, я не можу однозначно обрати якусь одну достойну хронометражу кандидатуру, тому їх буде дві. З могильною злодійкою я провів дуже багато матчів пліч-о-пліч. Її граціозні випади однозначно підкорили мене, а кинджали проткнули серце як стріли Амура. Залишається єдине але. Двом клептоманам в сім'ї буде не дуже добре, тому поки що ми просто хороші друзі. Другою леді, яка підкорила моє серце, стала мушкетерка. Можливо, на це вплинув той факт, що я не байдужий до рудих героїнь у іграх та аніме, а можливо, що її предісторія для мене була максимально життєвою, ненавиджу займати другі місця. Стосовно інших тринадцяти персонажів можу сказати одне: всі вони колоритні та по-своєму особливі, чого лише варта чумна лікарка, що власного вчителя препарувала, чи навіжений слейв, що інколи хилить як бог. На початку гри, звісно, нам будуть доступні не всі найманці, тому доведеться терпляче чекати та поступово покращувати диліжанс. Тепер щодо основи гри. Більшу частину її ви будете проводити в підземеллях, де вас чекатиме купа проблем, істерика та, можливо, нервові зриви, в незалежності від локації чи супротивника. І це я зараз не про ваших персонажів, а саме про вас кажу, оскільки зі мною саме так і було. Основних данжів у грі чотири: руїни, ліс, каналізація та бухта. Єдиними спільними рисами для всіх чотирьох є розмір та складність. Хоч підземелля зачасту генеруються випадково, з різних кімнат та з випадковим лутом, за винятком данжів з босами, всі вони діляться за розміром на короткі, середні та довгі. У двох останніх, окрім збільшеної кількості кімнат, стає доступним механіка привалу, під час якого ваші герої зможуть відпочити та підлікуватися. Саме тут можна використати легендарні здібності, що відкриваються у мисливському курені. За складністю ж підземелля діляться на легкі, прогулянка з новими друзями по гетто, середні, бля, це у мене параноя, чи той труп поворухнувся, та складні, йоб твою мати, як я сюди потрапив, де тут вихід? Тепер щодо особливостей кожного підземелля окремо одне від одного. Руїни – це місце, де повно скелетів, різного роду культистів та безумців. Вся локація – це похмуре підземелля, в якому дуже страшно та сиро. Я б не радив приходити сюди з ультрафіолетовим ліхтариком. В руїнах нас чекає двоє босів: некромант, що буде постійно спавнити собі на допомогу скелетів, та пророк, що буде жбурляти в нас каміння через пророцтво та накликати порчу за допомогою пластикових очей. У лісі нас чекатиме абсолютна солянка, у якій змішалися між собою грибні створіння, слайми, дикі пси, шрек, відьми та бандити. Основа локації – це старий густий ліс, по якому ми будемо ходити в пошуках пригод. На цій лоції також перебувають два боси: відьма з безсмертним казаном, в якому сто відсотків повариться хоча б один ваш герой, та гармата, яка без своїх підсосів не здатна нічого зробити, лол, бо це взагалі єдиний бос, який не є живим організмом в цій грі, що дуже дивно. Каналізація ж – це локація, куди ніхто б не хотів потрапити через місцевий контингент.
Пам'ятаєте, на початку я згадував про експерименти предка. Так ось, в цьому підземеллі нам доведеться в прямому сенсі прибирати те лайно, яке наробив наш дід. Граючись у видатного біолога, цей ненормальний створив нову расу, яка називає себе свинолюдами. Вони там вже еволюціонували та перетворилися на культистів, які в щось там вірять та поклоняються своєму королю, який є одним з босів цієї локації, на пару з відходами, які з'єдналися в одну живу масу та функціонують собі десь в катакомбах. Бухта – це однозначно локація, яку я найбільше ненавиджу. Ці риб'ячі сини мені настільки сильно в печінки засіли, що навіть коли там давали хороший артефакт нагороду, я все одно обирав щось погірше, просто щоб не паритися з цими тварями. Ну, босів я все-таки пройшов, тому потрібно про них згадати. Перша – сирена. Може загіпнотизувати когось з ваших воїнів, тому краще, якщо будете тікати від неї, почекайте, поки ваш тімейт поверне собі глузд. Інакше, якщо втечете без нього, він помре в сексуальному рабстві. Другий бос – це підводна братва, в принципі нічого особливого, легкий та невибагливий. Тепер стосовно інших локацій та босів, які не прив'язані до якоїсь із них. Колекціонер та Шамблер – мандруючі боси, що випадково з'являються в підземеллях. Першому з часом ви навіть будете раді, оскільки після перемоги над ним ви зможете набити свій кошель золотом доверху. А ось другий зможе вам трішки поламати психіку. В особливості навіть не він, а його пісюни з неймовірним бонусом до захисту. Крикун та розбійник Вульф – дві тупі гниди, які з'являються у вигляді івентів після повернення з підземелля. Перший прилітатиме періодично та крастиме ваші артефакти, другий прибуде десь після сорокової неділі та почне бушувати в селищі. Обидва дуже дамажисті, тому перед рейдом на них добре підготуйтеся. Ну що ж, залишилося лише воно, найтемніше підземелля. Я не пройшов його. Я знаю, знаю, як можна взагалі робити огляд на гру, якщо ти навіть повністю її не пройшов, але перед тим, як закидувати мене брудом, дайте одну секунду. Мені стерло збереження. Так, я не з секунд, що просто злякався. Персонажі вмирали у мене і неодноразово. На початку зими я просто перейшов з сімки на десятку, намагаючись якось реанімувати свій П К, що почав вийожуватися. І це призвело до втрати майже п'ятдесятигодинного світу з персонажами, які в принципі були готові хоч зараз йти в найскладніше підземелля. Але чому ти не переграєш? Хороше питання. Ось чому. На жаль, мій П К вже не може витягнути на собі два де гру дві тисячі шістнадцятого року. Б***. Ну добре, забули про це. У всьому потрібно знаходити позитив. Скажемо, що це я вирішив вам не спойлерити, щоб ті, хто наважились пройти гру, не знали на те, що ж там ховається в маєтку нашого предка, що за зло він випустив на волю. Боже, да ну в піз... Так, все добре, я заспокоївся. Потрібно ще про дещо згадати. Моди. Я не міг про них не сказати. Все ж таки їх існує вже більше чотирьох тисяч. І тут справді є де розгулятися. Окрім звичайних модифікацій, що покращують деяких персонажів та вдосконалюють базові механіки, тут існує просто купа.
Купа модів, що міняють звичайні текстури персонажа чи локації, або ж навіть додають повністю нові класи. Любиш берсерка? Ось тобі Гац та лицар Череп. Фанатієш від відьмака? Ось тобі відразу пак з купою різних персонажів, починаючи з самого Геральда, закінчуючи Роше. Тут є все, що хочеш. два бе, Бог війни, Bloodborne, Темний соус, Монстри Данжена, оригінальні персонажі, Team Fortress, Слейви, аніме, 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 хентай, хентай, фурі, Джоджо! Боже, ця гра просто сто з десяти на кінчиках нігтів. В якій грі ви ще одночасно зможете по-справжньому оцінити силу німецьких технологій, підлікуватися у найкращого медика, наблизитися зі священником до раю, пограти за бога війни, побути в тілі того, хто вбиває монстрів, та того, хто їх єбе. І це ще я навіть нічого не сказав про дійсно найкращу вайфу в цій грі та справжню мати-героїню. Ну і звісно про це. Я лише хотів дізнатися, чи буде вся ця купа модів справно працювати на компі мого брата.
Е!
Оскільки відео не резинове, на жаль, я не зміг згадати про велику кількість контенту, особливо ді ел сі, про них я взагалі нічого не сказав, оскільки не грав з ними, тому давайте спитаємо в експерта, який пограв, чи сподобалося йому доповнення.
Блядство, розпуста, наркотики, сука, змії!
Дякую за змістовний коментар. І хоч я не пройшов гру до кінця, все ж вона подарувала мені те, чого я так хотів – стрес та депресію. Взагалі весь мій ігровий досвід можна описати історією про мій перший бій з босом. Пішов я на некроманта, взяв своїх вірних посіпак, прокаженого, весталку, арбалетчицю та діда. Все наче йшло добре, весталка отримала сміливість, але дід все похерив, бо виявився мазохістом, який відмовлявся від медичної допомоги та дізморалив інших товаришів по команді. І начебто все потім налагодилося, арбалетчиці та прокаженому дісталася зосередженість, але дід і тут зміг насрати. Взяв та й помер посеред бою, через що я був змушений втекти. І хоч такі ганебні випадки зі мною більше не траплялися, все ж дід мазохіст навчив мене багатьом речам, про які я забув після його смерті. Тому я його воскресив, щоб ще раз почути істину. Але оскільки істина для кожного своя і для кожної існує свій дід, вам самим доведеться скачати Darkness і знайти там діда, щоб дізнатися всі таємниці цієї гри. А я лише скажу, що гра мені дуже сподобалася, і коли я прокачаю свою картоплю, я залюбки пройду її повністю, оскільки цей неповторний лор та геймплей однозначно цього заслуговують. На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Кому ж запало це відео в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучив перший, до наступних зустрічей у геймерському чистилищі. До зустрічі, мої любі. It's over, kids.
Любив бали, е, любив бали, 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 бали. Любив бал, е, блядь, а як правильно сказати, бали чи бали? Бали це типу оцінки. А ба... Е, так, ладно. Любив бали, хильнути вина та поспілкуватися з благородними дамами. Вся локація – це похмуре підземелля, в якому дуже страшно та сиро. Я б не радив приходити сюди з ультрафіолетовим фонариком. Ліхтариком, блядь. Де твоя українська мова, скотина?
Блядство, розпуста, наркотики, сука, змії!
Окей.
<laughs> Як не можу.
І так, дякую за це багатозначне камео.